Radio U A Chicago.
Перші ядерні боєголовки доставили вже до Білорусі кілька днів тому, і про це заявив Буданов. До речі, стосовно ядерної зброї Білорусі, буквально кілька днів тому перші боєголовки були доставлені. До того проводились масштабні тренування з ядерними імітаторами. Я читав оригінали документів за результатами тренувань. Досить негарні для Білорусі документи. Російське дванадцяте головне управління – це управління, яке відповідає за саме ці засоби, і написало, що за результатами тренувань з ядерними імітаторами для систем «Іскандер», які в невеликій кількості є в Білорусі, було визнано повну неготовність Білорусі до експлуатації застосування подібного озброєння. Разом з тим, білоруси показали максимально високий результат у володінні технікою типу «точка У», додав він.
Якщо підсумувати, то світ зараз перебуває за крок до холодної війни. І це не є гучні слова, це є, це є правда, враховуючи ті обставини, в яких ми живемо. До слова, Сполучені Штати також перекидають у Європу півсотні, близько півсотні носіїв ядерних бомб еф тридцять п'ять, про це пише видання The Telegraph. Нові винищувачі США здатні нести ядерну зброю і будуть базуватися у Великобританії вже цього року. Повідомляє видання, дві ескадрилії еф тридцять п'ять незабаром прибудуть до орендовано-, до орендованого військово-повітряними силами США бази, до цієї бази, яка знаходиться в Леккенхіт, що у британському Саффолку. І тепер маємо ще пряму мову від, власне, від одного з речників Сполучених Штатів про те, що це абсолютно холодна війна, і це стратегічне протистояння, це гра в покер. Якщо США розміщують ядерну зброю у Великій Британії, це сигнал Росії, що вони серйозні, вони серйозні і готові до боротьби.
Radio U A Chicago.